Міф четвертий, який, як на мене, він привнесений в Україну ззовні, про нього ми будемо говорити дещо далі більш детально, це той, що в Україні нібито не існує територіальних громад, оскільки вони не створювалися на зборах жителів сіл, селищ, міст, і тому всі органи місцевого самоврядування в Україні нелегітимні. Цьому ми присвячимо окрему історію, тому пояснень там будуть більш детальні пояснення. Ну, ще один міф, який часто продукується навіть на рівні деяких керівників центральних органів виконавчої влади, там політичних діячів, це те, що в Україні реалізовується польська модель реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади. Направду це не так, тому що польська реформа 90-го року базувалася на територіальній основі, що була створена ще в 73-му році. В Україні сьогодні реформа відбувається як реформа у сфері передачі повноважень, так у сфері територіального устрою, визначення територіальної основи, у сфері бюджетування. Одночасно у нас реалізовується реформа державної регіональної політики. Тому в Україні здійснюється своя модель, яка в окремих елементах має певні збіги як з польською реформою, так в першу чергу, напевно, з данською чи латвійською реформою. Ще один міф такий фундаментального характеру, що без зміни Конституції ніякої децентралізації не відбудеться. Ну, насправді, знову ж таки, це не так, тому що все залежить від того, про яку децентралізацію ми говоримо. Якщо ми говоримо про справжню в європейському розумінні цього слова децентралізацію до рівня комун або громад, нинішня українська конституція дозволяє це все зробити. Якщо ми говоримо, що ми б хотіли створити такі квазіавтономні області з великими повноваженнями і безправні територіальні громади, то дійсно наша Конституція не дозволяє зробити такий крок. Тому сьогодні реформа відбувається. Перший етап створення об'єднаних територіальних громад, наділення їх повноваженнями, а також перетворення районного рівня може і буде здійснено без внесення змін до Конституції України. Є ще багато дрібних міфів, які поширюються на самому низовому рівні, типу, що об'єднані територіальні громади приведуть до вимирання сіл, або що в об'єднаній громади ресурси села будуть забиратися містом. Практика 2016 року показала, що в об'єднаних громадах Відбувається зовсім інший процес, що місто, яке є центром об'єднаної громади, саме там формуються основні ресурси, і воно фактично ділиться цими ресурсами із сільськими територіями навколо міста. І інвестиції щороку от в ці сільські території, колишні сільради, які влилися у велику громаду, є більшими, ніж сума бюджетів, що там збиралася. Тому що якщо ми подивимось навіть принцип розподілу державних субвенцій на розвиток інфраструктури об'єднаних громад, ми побачимо, що сума визначається двома показниками: чисельністю сільського населення і територією. Тобто держава орієнтується на те, щоб при об'єднанні більше інвестування вкладалося у сільській території. Тобто, ну, ще такий був міф про те, що за довідками треба буде їздити невідомо куди і скільки стояти в черзі. Знову ж таки, практика показала, ну, по-перше, що кількість довідків дуже сильно скоротилася, а по-друге, що старости, які знаходяться в сільських територіях, отримали повноваження на видання цих кількох типів довідок, і тому для людини вся ця ситуація спростилася.